Всі запитують, куди ж пропав Apple? А насправді Apple тихенько сидить і розробляє свій власний надпотужний штучний інтелект. Ну як так? Microsoft та OpenAI має свій GPT, Google має свій Gemini, а Apple що робити? Давайте детальніше розберемося, в яку сторону рухається Тім Кук та чи зможе Apple доєднатись до гонки за штучний інтелект. Всім привіт! З вами штучно-інтелектуальні історії, і тут ми говоримо про штучний інтелект і то, як ШІ великими-великими кроками вривається в наше життя. Поїхали! Насправді в інтернеті не так вже й багато інформації про Apple, все-таки вони якось це все роблять дуже секретно, під сімома замками, але я ось знайшов ось таку статтю на сайті MacRumors, де є деякі цікаві речі, які би я хотів вам показати. Одна з таких речей – це те, що напрямком штучного інтелекту в компанії Apple займається Джон Гінандреа. Якщо подивитись на його профайл в LinkedIn, то цей Джон Гінандреа, він є Senior Vice President по Machine Learning та AI стратегії в компанії Apple. Ну і якщо подивитись його історію, то він в Apple працює вже порядка 5 років, до того він займав деякі керівні посади в інших компаніях, він 7 років працював в Google, і якщо подивитись детальніше, то одна з перших компаній, де він працював на посаді CTO, це була компанія Netscape. Це було там 90-ті роки, і, власне, Netscape – це та компанія, яка розробила перший в світі браузер для інтернету. Ну, тобто така людина не з простеньким минулим, я думаю, він дуже багато привніс і приносить компанії Apple, тому, власне, Тім Кук і поставив його на цю досить важливу позицію. Якщо подивитись далі, то ми бачимо, що декілька останніх місяців Apple працює над своїм власним так званим Apple GPT. Ну і вони, я так розумію, його тестують в дуже обмеженому колі. Далі, якщо подивитися, то вона, в принципі, не уступає по своїм характеристикам, якостям роботи GPT 3.5. Ну а велика мовна модель – це ж не тільки спілкування текстом, це взагалі будь-яким чином conversation, розмова з кінцевим користувачем. Ну і тут вони говорять, що Apple планує витратити порядка 4 мільярдів доларів на інфраструктуру у 2024 році. Тому що, ну, як ви знаєте, треба мати немаленький GPU, немаленькі потужності для того, щоб можна було тренувати такі от великі мовні моделі. Але є цікавий один аспект, що насправді Apple ж не потрібно бути залежним від якоїсь іншої компанії, такої як, наприклад, Nvidia, для того, щоб купляти потужності. Насправді Apple, якщо от подивитись цей графік, це є порівняння, як той чи інший процесор GPU справився з розпізнаванням звуку і перетворенням 10-хвилинного аудіо в текст. Так ось, бачите, M1 це є, власне, один з тих перших процесорів, силіконових процесорів, які розробив компанія Apple.
Nvidia RTX 4090 – це зараз одна з топових графічних карточок, яка якраз використовується для тренування мовних моделей. А ось бачите, M2, M3, вони вже майже в два рази обганяють Nvidia. По великому рахунку, якщо Apple якби продовжити рухатись в той напрямок і нарощувати власні потужності, хардверні потужності, то вони можуть досягнути виконання задач набагато краще і ефективніше. Тобто штучний інтелект може літати прямо на девайсі, на вашому айфоні, айпаді, на окулярах. Ну, ми про це трошки далі ще поговоримо. Один зі шляхів, як Apple може зайти на ринок штучного інтелекту, звісно, це через Siri. Єдиний є досить такий незручний момент, що поточний Siri, він, ну, м'яко кажучи, зроблений з і палок. Ось цей от дядько, він називається Джон Бурке, він бувший там senior-інженер, і якраз він один з тих, хто розробляв Siri. Так от він каже, що для того, щоб додати якусь нову фічу, новий функціонал в Siri, це для цього необхідно оновлювати базу даних, писати код, ну і на це все йде близько 6 тижнів. Тобто поточна версія Siri, вона є дуже обмежена, там прям захардкоджені фрази, якби великого змісту використовувати ж її немає. Тому я думаю, сам підхід у цієї розмови з інтелектом він залишиться, але я думаю, Siri як така буде перебудована повністю. Ну і один зі шляхів, власне, як оця от перебудова може ставатися, це те, що Siri буде більш краще і якісніше взаємодіяти з аплікушками, які вже є у вас на мобільному девайсі. Для цього можна використовувати насправді навіть сьогодні оцю апку, яка називається Shortcuts. Для тих, хто не користується, це свого роду такий оркестратор дій. Тобто ти можеш там сказати, там, після цієї дії відкрий мені іншу аплікушку, в тій аплікушці зроби якусь іншу дію, потім це все збережи і покажи мені картинку. Або там якийсь документ. Ну, насправді ти можеш через цей shortcut автоматизувати ряд своїх дій. Так, по великому рахунку, Siri може виступити свою такого роду надбудовою над цим механізмом оркестрування роботи з додатками, де в голосовому режимі ти зможеш керувати цією магією, яка буде відбуватися в тебе на мобільному девайсі. Ось тут навіть є вже окрема стаття, в якій описують, яким чином можна зінтегрувати існуючий ChatGPT з Siri через шорткати. Якщо детальніше подивитися, от вони описують, що треба мати, звісно, API Key від ChatGPT, через який буде вся проходити транзакції. Ти створюєш secret ключ, тут вони описують, як це все зробити. Ну і тут написано, <laughs> як використовувати Siri GPT.
говориш голосом до Siri, а під капотом насправді в тебе працює твій ChatGPT. Я залишу посилання на цю статтю в описі до мого відео. Ну і взагалі оця от концепція надбудови над чимось, вона теж зараз просувається іншими компаніями. Ось така є компанія Rabbit R1. Вони прям зробили цілий девайс. Це не просто шматочок софта, це цілий девайс, який вміє колаборувати і інтегруватися вже з існуючими аплікушками, які є у вас на телефоні. Ось так він виглядає. Там є камера, там є мікрофон, тобто ти можеш з ним спілкуватися, взаємодіяти з твоїми аплікушками. Ти можеш замовити Uber, можеш замовити піцу, включити Spotify і інші речі лише голосом або картинкою через цей девайс. Тобто, що не говорив, але Apple Vision – це теж ще один спосіб взаємодії з зовнішнім світом через візію, через бачення, через голос. Та зараз ми чуємо різні відгуки, що цей девайс важкий, що цей девайс незручний, ти довго його не зможеш поносити, там є певні глюки, є певні обмеження, але як не крути, це є адаптація ринку. Це лише перша версія цього девайсу. Так, їх купили зараз 200 тисяч. Так, частину з них можуть повернути. Але це є зворотній зв'язок, який отримує Apple для того, щоб вже покращити наступну версію цього девайсу, зробити, можливо, її в рази дешевшою. Ну і таким чином, щоб більше людей адаптувалося до використання нового інструменту, нового способу взаємодії з зовнішнім світом. Ну, я думаю, в ту сторону якраз Apple і дуже-дуже сильно рухається. Ще один шлях, як Apple зможе зайти на поле штучного інтелекту, так це через свої власні аплікушки. Ну і тут ми бачимо, що той самий Apple Music там чи Xcode тюнують таким чином, що ти можеш автоматично робити якісь задачі, які вже використовують штучний інтелект. З іншого боку, якщо подивитись, то в Apple є інші фічі, такі як, наприклад, Visual Lookup, коли ти прямо по картинці можеш клікнути і воно знайде там схожі речі, які ти бачиш тут на картинці, ці от ягоди в інтернеті. Інша фіча, яка теж досить потужна, я нею сам користуюся, це є читання і розпізнавання тексту з картинок і відео. Ти прям можеш клікнути на ось цей от маленький значок на кожній картинці, на кожній фотографії, і воно дає можливість тобі виділити текст. Дуже зручно, наприклад, коли тобі висилають скріншот там, де є номер банківської карточки, де тобі треба зробити донат, переказати гроші на ЗСУ, клікнув, скопіював номер карточки і поїхало. Або там якийсь імейл тобі треба скопіювати, або бачите, тут є приклад, де вони прям текст копіюють з якогось там меню, чи це є чек. Можна це все перекласти, можна по цьому зробити пошук, і це вже все працює, мені здається, навіть більше року часу. Тому я думаю, Apple, він не буде дуже сильно фокусуватися, власне, на впровадженні штучного інтелекту точково в свої аплікушки, а він більше зробить це все на рівні iOS операційної системи. Ця вже операційна система буде працювати свого роду як оркестратором і використовувати аплікушки як такі мікроагенти, маленькі агенти, які будуть виконувати свої точкові задачі. Тож, коли нам чекати тих всіх грандіозних змін, які планує Apple? Видання The Information каже, що, в принципі, ці всі речі мали би статися ближче до кінця 2024 року. Ну і один з таких потужних кроків — це буде нова версія iOS 18. І я думаю, що, власне, на девелоперській конференції, яка буде проходити в червні місяці цього року, Тім Кук вийде на сцену і такий: егегей, все, тепер ми в грі, тепер ми теж завойовуємо ринок штучного інтелекту, і от вам бум, потужні зміни, які ми розробили. До червня місяця лишається обмаль часу, ну і Apple потрібно дійсно виступити там топ-топ-топ, щоб переплюнути той самий Google, OpenAI, Microsoft. Ну а для цього, щоб це зробити, потрібно дійсно натренити таку модель, яка буде прям літати, ефективно працювати і виконувати багато користувацьких запитів. Ну і для цього, щоб затренити, потрібні дані. В Apple, як ви знаєте, не дуже якби багато даних порівняно з тим, що мають його конкуренти, такі як Google. Мені здається, Google взагалі він топчик з тих, хто володіє найбільшою кількістю даних в світі, і він дійсно може дуже ефективно тренити свої моделі. От, зокрема, та остання модель, яку вони релізили, Gemini 1.5 з буфером в 1 мільйон токенів, ну, для мене це просто розрив. Я навіть окреме відео про це зняв. Подивіться, будь ласка. Так ось, Apple зараз дуже активно рухається в напрямку збору даних, і тут теж в тій статті розповідається те, що вони прям заключають цілі договори з величезними компаніями. От бачите, медіакомпанії Vogue, Wired, Vanity Fair, Glamour, The New Yorker, тобто всі величезні такі медіа-гіганти, які кожен день публікують якусь інформацію в інтернеті, спілкуються з користувачами, от NBC News, Condé Nast та інші, для того, щоб залучитись їхньою підтримкою і можна було використовувати їхні дані для тренування своїх власних моделей. Якщо ж Apple поки що програє по даним, то інфраструктура, мені здається, це один з його найбільших козирів. Що мається на увазі, власне, під інфраструктурою? Це те, що Apple дуже сильно інвестує в побудову власного hardware, власних чіпів. І тут в тій статті говориться про те, що Apple дуже великі гроші якби інвестував у 2023 році в цей напрямок, і в 2024 він буде продовжувати інвестувати. Акцент буде на тому, що штучний інтелект, який буде пропонувати Apple, він буде використовувати гібридну модель.
Частину задач, я думаю, більшу, вони будуть виконуватися, власне, на девайсах, на айфонах, на айпадах, на окулярах. Частину задач, більш ресурсоємких, вони будуть делегуватися і робитися на сервері. Ну і це теж є класно, тому що коли в тебе все виконується на девайсі, в тебе є безпека, в тебе є можливість якби засекюрити все, що в тебе відбувається, і щоб ззовні ніхто не мав доступу до цієї інформації. Тут є одна така цікава стаття, я теж залишу посилання в описі до цього відео, де це от Енді Пітлінг, він розробник, він спромігся підняти LLM-модель в себе на MacBook. Він взяв відкриту open-source модельку Mistral, ну і за рахунок там чотирьох ось цих кроків спромігся підняти в себе локально її на девайсі. І вона, я так розумію, досить непогано працювала. А чому це стало можливо? Тому що Apple має унікальну архітектуру своїх чіпів. Це вже є версія M3, до того була версія M1, M2. І перевага цих чіпів – це те, що вони об'єднані в собі як і GPU-архітектуру, так і CPU-архітектуру. Тому оця от гібридна модель, частина на девайсі, частина на сервері, я думаю, це власне той напрямок, куди буде рухатись Apple з точки зору ресурсів, які будуть необхідні для роботи штучного інтелекту. Ще одна річ, про яку Apple не дуже публічно говорить і розповідає, так це їхні наукові роботи. Тобто у них є цілий сайт, називається machinelearningapple.com, де вони публікують всі-всі наукові роботи, які вони роблять в напрямку досліджень. Ну і, власне, тут є дуже багато наукових робіт, пов'язаних з computer vision, роботою з голосом, end-to-end speech recognition, з різними різними моделями, які допомагають Apple досліджувати якісь точкові елементи, які в кінцевому результаті будуть контриб'ютити в його власний штучний інтелект. Як висновок можна сказати, що штучний інтелект від Apple буде дуже потужний, він буде мультимодальний, ним можна буде користуватися як і на локальних девайсах, так і на серверах в інтернеті. Це буде надзвичайні можливості роботи з текстом, з візією, віженом, картинками, відео. Це буде можливості роботи зі звуком. Це все буде відбуватися мега швидко, мега продуктивно через їхні процесори надпотужні. Ну і уявіть собі кейс, коли ви будете одягати окуляри, підходити до холодильника, відкривати холодильник і казати: а, давай щось приготуємо на сніданок. У вас будуть підмальовуватись всі ваші продукти, в якій пропорції це треба зробити.
Далі ви будете йти на робочий стіл, це все нарізати, готувати. У вас теж буде підсвічуватись все інтерактивно, там температура, час, інші речі. Поміж того, ви будете спілкуватися, просити «включи мені на фоні мої улюблені пісні», або позвони мені другу, запроси їх до мене на сніданок. Поміж того будуть відбуватися ще якісь активності, пов'язані з закупівлею продуктів, бо ви ж там щось приготували, вам треба докупити продукти, і у вас паралельно буде йти процес, там відкриється ваше метро чи сільпо додаток, і там додадуться продукти в корзину. Ось такі от нашаровані use cases, власне, вони будуть можливі з тими технологіями, які ближчим часом, я вірю, Apple та Tim Cook нам будуть анонсувати. На цьому все. З вами були штучно інтелектуальні історії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Експериментуйте, досліджуйте, донатьте, а головне, бережіть себе та вірте в ЗСУ.